Ще не то. Так. Ах ти гандон. Нічого. Алло, є ко живий! Давайте так. Беременна в 16 дуже довго, нахуй. Я хочу спати. Давайте, блядь, 4 весілля. Тобі за 30 і ти досі без обручки. А? Є такі в чаті? Тобі за 30 і ти без обручки? Давайте ми будемо з обручками. Поїхали. Ну, блядь, як виглядить Ірина, блядь. І, блядь, та девочка.
Будет проходить в железном
На, ну, блядь. Результат налицо, мне кажется. Та вони, сука. Момент. Вони, блядь, сука, за столом навертають, їдять, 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 а потім такі в оцінках: «Ой, та, блядь, все так хуйово було. 3, 4, 2». Якого хуя? Ти ж там сиділа, їла, блядь, як з голодного краю, нахуй.
Глазами.
Конечно, глазами. Конечно. Чим же Ірина могла ще зацепити тебе? Блядь, може, напишете в чаті? Чим Ірина могла зацепити ще? За плаття. Ваша думка, давайте. Я думаю, 5. 4. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Оцінку за плаття. 5. 2. Хуйня, не 2. 2 <clears throat> заебись.
Сукню нареченої.
Ну, типа, блядь, як на випускний, ну пойдет. 3. Ну, типа, блядь, в тісноті і не в обіді. Що, все, блядь? Оцінки, сука, пишіть. Я тут не включу, доки ви, блядь, оцінки не напишете. Ні, десятка дохуя. Дохуя 10. Ні, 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 ні. 5, 4, 5. 4 з плюсом. 5 з мінусом. Плюс-мінус. Так. Давайте послухаємо мені. Давайте. Чат. Та ти закрий рот. Я тебе не добавляв звук тобі. Скільки за місце проведення? Давайте. 5, 6. Пиздёж. Я думаю, 4. Більше не дам. О, 4. Дальше. Дальше, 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 дальше. Які нахуй 8, ти що? Та там цвіти іскусственні.
Давай. Ви що, вообще єблана?
Свадьбы.
Свадьбі ще робити, блядь? Поздоровили молодих, нахуй. Всьо, блядь, набухалися, наїлися. Всьо, нахуй, більше нічого не треба. На то свадьба, блядь. Бухати, пити. Їсти, всьо, блядь. Нахуй ще йти на свадьбу. Якщо ти не йшла на свадьбу, блядь, бухати нахуй, нахуй ти вообще... Плаття, давай. Давай, ти оцінку на плаття. Давай, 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 давай. Давай оцінку за плаття. От 0 до 10. Поїхали. Два, три. Три. Чотири. Чотири, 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 чотири. П'ять. Ну, я кладу тройка. Желізна тройка. Ні плюс, ні мінус, блядь. Давайте, поїхали в чаті. От 0 до 10. Два. Пиздёж. О. Я думаю, що ноль, блядь, там черв'як лізав. Давайте. Прогноз в чат. Давайте. Білобриса. Білобриса, Іра. Девочка. І каш... Так. Як вам програма от 0 до 10? Давайте. От 0 до 10. От 0 до 10. 12 із 10. Пиздёж. Хуйня програма. Лише із-за Іри покладу, блядь, 10. Угу, 10. Угу.